А в кінці відео ми розкажемо, як пенсіонери можуть отримати безоплатну правничу допомогу, щоб відстояти свої права в таких випадках. Неправильне обчислення пільгового стажу може дуже суттєво зменшити вашу пенсію. А чи стикалися ви з відмовами у призначенні пенсії за списком номер один та номер два? Напишіть в коментарях, як це було і чи вдалося вам вирішити цю проблему. Найцікавіший досвід з коментарів та найпоширеніші питання ми розглянемо в наступних відео. Тож підписуйтесь, щоб не пропустити новини про ваші права. А якщо ви пенсіонер і ваша пенсія менша, ніж дві мінімальні, у двадцять четвертому році менше, ніж чотири тисячі сімсот двадцять дві гривні, а ваші права порушуються, ви маєте право на безоплатну правничу допомогу. Для цього телефонуйте за номером, вказаним на екрані. А щоб знати все про свої можливості, завантажуйте довідник пільг пенсіонерів за посиланням в описі до цього відео. Для людей поважного віку ця можливість доступна безоплатно. Ви знаєте, кому ще потрібно відправити цю інформацію. Для цього під відео натискайте кнопку «Поділитися» і оберіть тих своїх знайомих, які також бажають захистити свої права. Якщо ця інформація для вас була корисною, ставте лайк цьому відео. Це для нас додаткове підтвердження, що ми рухаємося в вірному напрямку і робимо корисну справу як для вас, так і для усіх людей поважного віку. Дякуємо, що додивилися до кінця, і до зустрічі у нових відео на нашому каналі.